Легенда про мак. Було це давно-давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата, хороводи водили, пісень співали. Побачили це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Зрозуміли дівчата, що їм прийшов кінець, і вирішили рятуватися, втекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке поле і кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги і оточили з усіх сторін. І звернулися тоді дівчата з проханням до матінки землі перетворити їх на квіти. І перетворила їх матінка земля на квіти маку. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися і вирішили спочити під маками. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це дівчата наслали на них сон-дрімоту. Рано вранці поверталися із походу козаки, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Козаки швидко їх прогнали з нашої землі. І потім кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. І матінка земля залишила на згадку про цей випадок квіти маку. Вони щороку виростали на цій долині і радували око людям своєю красою.